Вітаю, друзі! Я рада зустрічі з вами. Ой, хтось до нас поспішає. Спробуйте відгадати. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Молодці, звичайно, сім'я. Сьогодні, сьогодні ми в гостях у чудовій сімейки. Будемо їх рахувати і в ігри з нею грати. Чи вмієте ви рахувати? Спробуйте, скільки їх? Молодці! Якщо не вийшло порахувати, скажемо слово багато. У кожного з вас є своя сім'я. Порахуйте свою сім'ю. Скільки в неї всього людей? Скільки в неї дорослих? Скільки в ній дітей? Скільки дівчат? Скільки хлоп'ят? Згадайте, що ми завжди використовуємо кількість один, два, три, багато. Давайте познайомимося з сім'єю. Назвіть, хто в цій сім'ї тато. Олексій, мама Надія, старший син Назарій, молодший Дмитрик і донька Оленка. Я прошу пошикувати їх по висоті, порівняти, хто найвищий, хто найменший. Вони стануть на цю зелену лінію. Хто найвищий? Так, татусь. Хто нижчий від татуся? Мама. Хто трохи нижче за маму? Так, син Назарій. Хто найнижчий в цій сім'ї? Дмитрик чи Оленка? Так, вони однакові за висотою. Спробуємо тепер назвати від татуся. Високий, нижче, ще нижче і найнижчий. А зараз навпаки від Дмитрика і Оленки.
Низький, Назарій вищий, матуся ще вища, татусь найвищий. А тепер повторіть самі. Крокуємо далі. І ми потрапимо на день народження до Дмитрика. Йому батько подарував м'яча. Якого м'яча подарував батько? Скільки м'ячів? А потім братик Назарій приніс подарунок м'яч. Скільки м'ячів він приніс? Скільки стало м'ячів? Два. А де взялося число два? Адже один м'яч приніс батько, один м'яч приніс брат. Правильно, якщо до числа один додати ще один, то буде два. Число два буде більше за число один. І це число позначаємо цифрою два. Скільки подарунків подарували Дмитрику? Давайте знайдемо предмети, які ми можемо позначити цифрою два. Два м'ячі, дві кульки, дві машини, дві коробочки подарунків. А цифрою один які предмети? Одне колесо, один годинник, одна лампа, один самокат і один торт. Добре, молодці, які гарні подарунки. Пропоную пограти гру «Хто заховався?». Хто заховався? Кого нема на цій картинці? Здогадалися? Вірно, татуся, молодці. А тепер кого нема? Так, хлопчика Дмитрика. А тепер кого нема? Молодці, ви дуже уважні. Вони просто помінялися місцями. Скажіть, де знаходиться Дмитрик? Правильно, він між мамою і Назариком. А де знаходиться Оленка? Так, між Назарієм і татусем.
А хто зараз сховався? Здогадалися? Оленка. Ось і закінчилась наша зустріч з чудовою сімейкою. А вашій сім'ї бажаю злагоди.